Поняла? Все, все, добре, добре, все, добре, хорошо.
Так, шановні друзі, розпочинаємо роботу комісії.
Це потім, після сесії. Добре, добре, все.
Сьогодні у нас яке число хоча б? 13, ну не п'ятниця, вівторок. На порядок денний нашої комісії винесено одне питання. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Хто за? Одноголосно. Голосуємо за регламент порядку денного. Два питання. Одне доповідач і друге різне. Пропозиції доповнення до порядку денного будуть, не будуть. Хто за? Прошу підтримати одноголосно. Розпочинаємо. Доповідає перше питання начальник відділу охорони здоров'я Олена Іванівна Лапіна. Кажу Лапіна, господи, Ланіна Лапіна. Вибачайте, будь ласка. Питання про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунальної комунальної міської ради Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на 25 і 27 роки. Будь ласка, Олена.
17 грудня 2025 року Міністерство охорони здоров'я видало наказ, який нам пояснює про концепцію розвитку мережі закладів первинної медико-санітарної допомоги, і називається вона інтегрована первинна медична допомога. Що це значить? Для того, щоб була доступність до первинної медичної допомоги і до деяких заходів на вторинній медичній допомозі населення, є така ідея у держави деякі послуги з вторинної медичної допомоги внедрити на первинку. УЗІ, саме розповсюджене, що є попит у населення, УЗІ і аналізи. Тобто, і нас уже нашу первинку розглянули в управлінні охорони здоров'я і включили вже в цю мережу. Тобто ми вже там зобов'язані участвувати. На нашій первинці ми маємо встановити УЗІ-апарат, поліаналізатори, визначати глікований гемоглобін, аналізи сечі і крові не так, як зараз визначається, а більш розширено, навчити спеціалістів. Спеціалісти це мають бути не додаткові, ті, що прийдуть до них на роботу, а довчити своїх, можливо, в когось є вже друга освіта, буває так, що суміжні спеціальності обучені. Деякі вже на первинці на нашій є, деяких треба довчити. І ті люди, які звертаються за допомогою первинної, вони будуть ці обстеження проходити на первинці. Це така ідея. Для того, щоб доукомплектувати, бо ми вже рік працюємо над цим із фондами, з гуманітарними, але не дуже вони хочуть на первинку нам медичне обладнання якесь постачати, ну, рахують, що вторинці важніше, і тому те, що ми зверталися впродовж року, якби не досягли ми особливого успіху. Тому ми просимо із міського бюджету, так написано у наказі Міністерства охорони здоров'я, що міський бюджет і громада має в цьому приймати участь, і фінансування має здійснюватися за кошти міського бюджету.
Просимо підтримати у рішенні. В додатку написано, які саме заходи. Придбання ультразвукового діагностичного обладнання експертного класу, придбання аналізатору сечі, глікованого гемоглобіна, тест смужки до цього глікованого гемоглобіну і холтеровського моніторування. Це така система, яка дозволяє реєструвати 24 години безперервно кардіограму і тиск. Ну, дуже цікава система, дуже класна система. Одна у нас є в ЦРЛ, більш нема ніде. Але попитом вона дійсно користується. На всі потреби, які просять, кошти 3 мільйони гривень. Зараз реально 3 мільйони гривень виділити немає звідки, виділяється 2700, ні, 2400. От, ну, все інше будемо тоді або десь економія буде, або може ще буде трошечки додаткових коштів виділено. Це така ідея.
2 400, в смысле 2 миллиона 400 тысяч.
Да.
Так тут більше написано.
Тут більше у вас написано.
Там на 3. Там на 3, бо ми пописували всі потреби, які...
А вообще программа розрахована на 5 миллионов 684, да? В 26 році.
Це програма загальна, вона ж у нас об'ємна, да.
Ну, це все.
Там же ж фінпідтримка і комунальні послуги, і все інше.
Запитання до доповідача є? Нема? Ну, це програма. Поки про гроші ми не балакаємо. Ми балакаємо про доповнення програми.
Да, це програма.
Буде програма, далі будуть тоді кошти. Є? Григорій?
Нема в мене питань.
Нема питань? У нас нема? Тоді прошу підтримати доповідача і винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Ваше питання розглянуте. Різне. Що ми в різному? Питання до різного. Ну, тоді комісія. Дякую всім за роботу. Комісію вважаємо закритою. Спасибі.